Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Фігуранти справ НАБУ дали свідчення проти президента Зеленського, заявив політолог Микола Давидюк. За словами Давидюка, ці справи пов'язані з бізнес-партнером Зеленського, співвласником студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимуром Міндичем, якого називають гаманцем Зеленського. Як стверджує політолог, під час обшуків, які СБУ проводила в НАБУ та САП, були вилучені певні сервери, на яких міститься інформація, хто саме з можливого оточення Зеленського дав проти нього свідчення. Зараз, за словами Давидюка, від восьмисот до тисячі співробітників підконтрольних силових відомств працюють над спробами розшифрувати ці носії та отримати цю інформацію. Флешка закодована, зашифрована, там інформація зашифрована. А зараз цей комп'ютер зламують, Excel-таблицю, хто що зливав, які свідчення давав, сказав Давидюк.
Бо Зеленський дуже розізлився, що набушників а, розставили навколо нього і вони зливали інформацію про президента. Ви знаєте, що деякі навіть попередні міністри, яких зловили на хабарях, пішли на угоду зі слідством. Така американська практика, яка є в НАБУ. Пішовши на угоду зі слідством, вони кажуть, да, в нас, звісно, хвости грязні, крали, каємося, але приведемо вам більшу рибу. Дехто з них давав свідчення на президента. І президент зараз забрав ось цей носій, ну, умовно, системний блок комп'ютерний, і зараз намагається його зламати і хакнути. Ну, маленький сервер, типу. І, власне, в бажанні хакнути ось цей е, сервер, щоб зрозуміти, а хто ж зрадники. І от зараз три дня були обшуки в НАБУ, це теж вам не, вже не секрет. А, власне, там ламають цей ноутбук, цю флешку. Вона закодована, закриптована, там інформація зашифрована, але до тисячі людей. Я чув цифру вісімсот, від деяких людей сімсот, чув шістсот п'ятдесят, чув дев'ятсот тридцять. Я думаю, розпустили по місту кілька мічених інформацій. Знаєте, як це буває. Трьом людям даєте три різні цифри або три різних кольори, три різних маркування інформації, і яка вспливає в пресі, знаєте, хто це злив. Тому, чи, наприклад, там покази дав, чи, наприклад, там плітки розпустив. Ну, є така історія. От, тому бачу, що є різні цифри, не готовий схилятися до жодної з них, ну, між п'ятсот і тисяча людей точно. От, а і, власне, зараз цей комп'ютер ламає цю екселівську табличку, хто ж там що зливав, які покази давав. Тому що Міндіч – це святе. Власник кварталу, бізнес-партнер, друг, кум, брат, сват, ну, все, що тільки можна. Людина, якій дійсно довіряє президент.